Отже, в попередній частині ми встановили програму та завантажили ресурси. Давайте створимо радіомережу діапазону VHF. Для цього натискаємо Файл, Властивості мережі або ж оцю піктограму. Це те ж саме. Назвемо нашу мережу VHF. Діапазон частот ставте якнайближчий до того, який буде використовуватись. Можна, звичайно, весь діапазон, якщо працюєте в цьому діапазоні. Допустимо, це буде 150-160, лише 10 МГц. Параметри ґрунту, відбиття, провідність залишаю за замовчуванням, але якщо це буде зима і лежати сніг, то бажано ці параметри підкоригувати. Так, клімат континентальний, поляризація вертикальна. Я сподіваюся, що пояснювати не потрібно. Далі параметри, які найважчі для сприйняття, це вірогіднісні показники. Використовую мод Mobile. Значення від 97 до 99, не більше, не менше. Саме цим показником я потім підкоригую, або, можна сказати, підкалібрую модель під реальні показники RSSI на контрольних радіостанціях. Топологія. Голосова мережа, хоча мережа передачі даних вона також би працювала. Далі учасники мережі або юніти, ми їх поки що пропустимо, перейдемо до систем. Систему ви можете уявляти як модель для певного типу радіообладнання, тобто не конкретна радіостанція, яка стоїть в полі, а в цілому, наприклад, ретранслятори або в цілому портативки описані. Потім ця система призначається для конкретного юніта, який ми вже розставляємо. Я зазвичай використовую 3-4 системи. Це ретранслятор, портативка, автомобілка в базовій установці, тобто з виносом 8-12 метрів, і при потребі автомобілка, яка, власне, встановлена в транспорт, якщо мені потрібно порахувати покриття для техніки. Створимо ретранслятор. Потужність ставити відповідно до своєї. В мене це 30 Вт. Зазвичай я бачу 55 Вт, але якщо обладнання дозволяє більше, бачу і більше. Тому ставити тут своє. Трешхолд або межа прийому мінус 112.
Хоча це спірне питання і заявлено трошки краще. Ну, я маю на увазі Motorola, звичайно. В будь-якому випадку воно буде між мінус 110 та мінус 117. І при розрахунках нами воно буде все одно перевизначатися ще. Ну, загалом мінус 112 – це правдоподібне значення, при якому ще аудіо прийнятне для сприйняття. Загальні втрати на лінії. Тут написано, що там кабеля, коннектора і так далі, перехідники. Ну, кабель сюди можна не вносити, покажу далі. Ну, в даному випадку залишаємо 0,5. Антена все направлена. Самостійно зможете потім вибрати інший варіант. Підсилення антени ставимо в DBD. Це 5,5, але це для нормальної антени з подвійним дипольним елементом, коротше кажучи, подвійна петля. Направленість, щоправда, тоді буде не омні. Тобто для омніколініарки тут скоріше потрібно ставити 3,5. Це якщо ми ставимо у нас колінеарку. Якщо це все-таки двохелементна антена, ну тоді 5,5. Якщо у вас є значення в DBI, але немає в DBD, можете ось тут перевизначити його в DBI. Висота антени для ретранслятора ставлю пів метра, оскільки потім для конкретного юніта я буду це значення перевизначати. І ось тут якраз ставимо втрати на метр кабеля, якщо висота антени відрізняється. Тобто ми моделюємо те, що в нас ретранслятор стоїть на землі. Втрати по лінії ми вказали тільки для перехідників і конекторів. А ось тут окремо ставимо втрати на метр кабеля. І далі зможемо вже виставляти собі 50 метрів кабеля, 20 там, і так далі. Сюди ставте втрати, відповідно, якнайближче до вашого кабеля, до його даних. Для RG8 або 213 це в різних виробників воно трошки плаває.
Я тут ставлю 0,07. Ну, відповідно, це для VHF діапазону. Для UHF діапазону значення, звичайно, будуть гірші. От. І якщо у вас декілька мереж, то, відповідно, бажано поставити приставку на системі, що це ретранслятор VHF. Так, а що робити, якщо, наприклад, сам ретранслятор витягнути на 50 метрів висоти, а кабель довжиною поставити 10 метрів, і того висота антени в нас буде 60. То от тоді отут ставимо 50 і залишаємо втрати, якщо висота антени відрізняється. Відповідно, в розрахунку у нас ці 50 метрів будуть без втрат, далі 10 метрів порахуються з оціми втратами, і загалом висота буде 60 метрів. Звичайно, ви можете поставити, повертаючись до цього параметру втрат в лінії, ви отут можете поставити 0, але тоді отут ви повинні руками порахувати загалом свої втрати в системі. Ну, по-моєму, такий варіант зручніший. Створюємо мобільну систему. Вона схожа, тільки потужність буде відрізнятись, відповідно, 20 Вт. Ну, якщо це high power, ну, значення ставити те, яке є у вас. У мене це зазвичай 20 Вт. Так, добре. Створюємо портативку. 5 Вт. Тут втрати на лінії ставлю 0. Висота середня 1,5 метра. Ну, від метра до 1,5. Втрати на лінії, якщо висота відрізняється, я все-таки ставлю, тому що, можливо, потім будемо рахувати портативку з викидною антеною. Так, додаю, натискаючи ось цю кнопку. Ітого в нас є три системи, поки що вистачить.
Тепер повернемося до юнітів. Якщо система — це було загальне поняття для певного типу обладнання, то учасники мережі або юніти — це конкретне обладнання, яке ми можемо поставити десь на карті. Відповідно, кожен учасник мережі, він відноситься до якогось типу обладнання, до якоїсь системи. Тобто у вас може бути один ретранслятор, пара автомобілок, 20 портативок, все це розкидано по карті. Ну, зазвичай я так не роблю. В мене одна портативка, один ретранслятор, і потім я роблю розрахунок перекиданням портативки в те чи інше місце. І все. Так, перший юніт — це в нас буде ретранслятор. От, відповідно, він тут і стоїть. Висота антени наша за замовчуванням пів метра, те, про що ми говорили. Давайте ретранслятор у нас установлений на землі, і ми використали 30 метрів кабеля і, умовно кажучи, на 30 метрів там підняли антенну. Знову ж таки, тут прийдеться руками отам втрати на лінії виправляти, якщо у вас антена піднята на 30 метрів, але кабеля ви використали 50, а 20 у вас десь там по підвалах пішло. То тоді прийдеться руками ставити втрати на лінії і отут ставити ще значення по висоті підйому антени. Ну, це випадок, коли ретранслятор стоїть на рівні ґрунту, 30 метрів кабеля, 30 метрів підйому, там умовно, плюс-мінус 2-3 метри ролі не зіграє. Далі, другий юніт, це в нас буде, значить, отут тільки виправлю на rebroadcast. Другий юніт — це буде мобільна радіостанція на 8 метрах, тобто в базовій установці. І третій юніт — це буде портативка. Залишаємо так, як є. Так, тільки що названі вони не очевидно. Тобто це ретрик, мобільна, портативна. Переназвати їх, на жаль, можна в іншому місці. Це файл, властивості юнітів. І отут уже виправляємо. Якщо в нас буде друга, третя, четверта там портативка, то я їх просто поназиваю по номерам.
Так, тепер зберігаю мережу. Ну, під дефолтним ім'ям і збережем. Я закинув програму з уже налаштованою VHF і UHF мережами типовими. Деякі речі ви там можете поправити, але якщо ви її завантажите, то відповідно один раз ви повинні відкрити мережу отаким чином. Як це воно вже мене просить зберегти карту, ну давайте збережемо. Так, тому що якщо ви отаким чином її не відкриєте, то у вас там налаштувань мережі не буде. Хоча в папці з програмою вони там лежать під Default Net. А загалом, чим більш точно ви змоделюєте свою мережу, тим більш точним буде результат. Все одно він в певній мірі буде відрізнятися. От для цього в межах 1% я підлаштую ці вірогіднісні значення, коли зроблю заміри на контрольному обладнанні. Тобто, простими словами, на обладнанні характеристики антеннофідерної частини і так далі для мене добре відомі, і я знаю, що воно працює так, як слід. Я повернусь ще трохи до цього в наступній частині. Ну, але якщо у вас від ретранслятора RSSI мінус 110 dBm, а от з такими навіть типовими забитими параметрами показує, що має бути мінус 80, ну тут уже 100% з обладнанням вже щось не так. Будь то чи не налаштована під діапазон антена, дуплексер, погані з'єднання, скручений кабель і так далі. Я сподіваюся, зараз уже всі орієнтуються, як на мотроль з екраном сигнал подивитися в DBM, а не в антенках або тим паче на слух. І насправді все разом це дуже сильний інструмент. Орієнтуючись на рівні сигналу і взявши за звичку планувати перед тим, як розгортати мережу, ви навчитеся швидко розуміти, чи є у вас якісь технічні проблеми, чи може ви просто витискаєте вже останнє з можливої дистанції роботи, тобто все з обладнанням все добре і по-інакшому бути не могло, просто це вже край, все. Або навпаки, є якісь значні проблеми, а ви намагаєтесь їх компенсувати там викиданням там на 30-40 метрів замість 5. Останній приклад. Радіостанція розгортається на позиції, антена нова, але не перевірена. Перевіряють рівень сигналу, він значно нижчий, ніж передбачалось, тобто звук проходить також, але не впевнено. Знаходять хлопці проблеми і в кабелі, і в антені, хоча антена була від дуже хорошого виробника.
От, підсумовуючи, постарайтесь максимально точно змоделювати своє обладнання. Можете опиратись на типові характеристики, які я вказав. Переконайтеся, що ваше обладнання в належному стані, що воно узгоджене, налаштоване, підібране. І тоді, користуючись контрольними замірами, відкалібруєте свою модель і зможете передбачати роботу radio з точністю до плюс-мінус 5 dBm.